Hello, Mr. President. Thank you for the opportunity.
Hello.
You talk about the support of the United States and European Union.
Вітаю, пане президенте. Ви говорили про підтримку США, ЄС.
You were recently in Argentina, and you mentioned there a conference with Latin American countries.
Нещодавно ви були в Аргентині і згадували конференцію з латиноамериканськими країнами.
I would like to ask you about how is the relation now with the Global South?
Хотіла б запитати вас про ваші поточні стосунки країни з глобальним півднем.
And I would also wanted to ask you about the Spanish presidency of the Council of the European Union.
І також хотів би спитати про іспанське президентство у Раді Європи.
What's your assessment in terms of work that have been done for Ukraine in this semester?
Як ви оцінюєте ту роботу, яку провела за останні півроку ця організація під проводом іспанців?
Thank you very much.
Дякую. По-перше, передавайте мої теплі привітання прем'єр-міністру Санчесу. Педро великий молодець, він дуже допомагав. І президентство Іспанії в ЄС це півріччя підтягнуло, я вважаю, до України ближче. Ми з ним розмовляли вночі, навіть після прийняття рішення, тому що на наступний ранок готувалось блокування 50 мільярдів. Тобто ми в нормальних стосунках, відносини у нас міцні і в WhatsApp передаємо важливі сигнали, що Україна хоче, як її підтримати. Педро завжди мені дзвонить напряму, особисто говорить, у нас та чи інша зустріч по ЄС або НАТО, які ти хочеш, щоб сигнали, де ти хочеш, щоб я тебе підтримав. Я був вражений нашою зустріччю в Гранаді. Вона була дуже результативна. І треба сказати, що прямо на ходу Педро змінив оборонний пакет, і ми домовилися, що він нам передасть додаткові хоки. Це було в той момент, коли Росія нас розстрілювала, і це була реакція саме його, така особисто прямо тут. Заздалегідь, зазвичай домовляються країни про ППО, і дуже тихо, і це була така швидка реакція. Я йому дуже вдячний, і народу вашої держави. Що стосується... А про що ви починали? То Санчес вибив всі думки на себе.
Про візит до Аргентини і про підтримку Global South.
Так. Так. Візит в Аргентину, до речі, де ми зустрічались з королем Іспанії. Також візит в Аргентину був важливий. Латинської Америці, на жаль, в Україні, в історії сучасної України дуже замало. Впливу через це замало, відносних економічних бракує. І все це має вплив, що Латинська Америка у більшості своїй була ближче до радянської спадщини, до Росії. І тому це впливає на багато речей: на підтримку формули миру, на економічні стосунки, на непідтримку будь-яких фінансових або мілітарі пакетів тощо. Прихід Такої неординарної особистості, як президент Мілей, до влади в Аргентині розвертає, я вважаю, політичний напрямок Латинської Америки. Він на нашому боці, він підтримує Україну, робив це офіційно. В парламенті, наскільки мені відомо, приходив і заявляв про тотальну підтримку України і був проти політики Путіна. На полях Аргентини у нас відбулось перша особиста зустріч і потужне знайомство. І я думаю, що нам буде це дуже цікаво Україні з економічного боку, з президентом Еквадору, новим президентом Еквадору, а також підтримку Парагваю, Уругваю отримали, а також да. Ну, Орбан не з Латинської Америки. Так. Тобто був і, бачите, європейський напрямок. Тому важлива була зустріч в Аргентині. Правда, я думаю, що наша команда попрацює. Ми домовились з президентом Мілеєм, що наша команда попрацює і урядовці зустрінуться.